Що у нас тут новенького? Отримали цікаву таку посилочку. Поки що відкривати не буду, буду відкривати завтра. І покажу, що там є. Сьогодні вже вечоріє, пройдемось по садочку. Хочу показати вам свої, свої квіточки. І ще маленька одна посилочка надійшла. І дещо потрібно досадити. Тому запрошую вас в подорож по нашому городі і дворі. Квіточки наші поки що перебазувалися на цю сторону до того часу, поки ми їх поставимо на підвіконня. Вони дуже такі гарні, гарні, гарні. І листя, відколи на дворі робляться такі листя загратовані. Такі гарні, це ознака того, що листя здорові, здорові, гарні такі. Ось так, так все гарно розвивається. Квіточки ростуть. А ось тут хочу показати вам новинку. Вчора на замовлення на моє пані Тамара зробила мені два кашпостики на дванадцять літрів. Два, а третє вона мені просто подарувала. І я сюди пересадила кали. Якщо пам'ятаєте, я їх висадила в контейнер. Ну, мені було незру... здавалось незручним, і в мене вже була задумка, що будуть ці кашпо. Тому висадила, я їх пересадила, вони вже почали рости. Гарненько так укорінилися, тому отут вони і стоятимуть цілісіньке літочко. Ось так. Радість моя, щастя моє готується до роботи тут. А ми з вами пройдемося далі. Тут вичищаємо, квіточки вже відквітають, тюльпанчики розквітають. Е, до речі, я е, в одному з відео казала, що таке враження, ніби по тюльпану хтось потоптався, ось такий він чомусь. Хоча тут ніхто не ходив. І мені двоє ще людей написали, що у них те ж саме. Не зрозуміло, що це таке. Так, оцей шматочок ми таки вичистили, обробили там все. Забрали зайве і замовили кору. Будемо досипати тут корою.
Так, тут я вам показувала, яка краса у нас тут. Квітують квіточки, їм тут не жарко, не холодно. Все їм добре, все їм подобається тут. Клиночок гарно тут розвивається. Можемо навіть забрати його. Поки що, мабуть, із сонця, тому що в нас дуже спекотно, а йому, видно, не подобається. І ось дивіться, яку гарну квіточки ми купили, називаються губки. Губки, ви подивіться, що це. І це цей контейнер, де були кали. Я висадила ці губки, і поки що вони в мене тут, от в бесідочці. Вже так гарно. Там барвіночок, там щось виє, незрозуміло. Гарно так усе розквітає, вже і беріз починає квітувати, газон просто конче. Необхідно стригти. Коляня вже бензокосу налагодив, так що. І ось такі гарні нарциси. Тюльпанчики, крихіточки вже відквітували, а нарциси починають квітувати. І там он білий тюльпан гарний. І ось дивіться, вчора я висаджувала на клумбочки, висаджувала ці квіточки, які я вам показувала, які ми придбали. Щось відсихає, щось ще перехворіє, може, і дивлюся, шиловидний флокс, манесенька така гілячка жива. Ось так. Дивіться, як гарно тюльпанчики розпускаються. І ось тут оця така живенька, гарненька клумбочка. Тут і беріз так гарно. Він як, як квітує, там і беріз, а там флокс шиловидний. Так, це все гарно. І ось дивіться, сьогодні ще не було цієї квіточки, цього тюльпанчика. Дивіться, який він гарний. Он там я посадила отакі ромашечки, я не знаю, як вони називаються там. Ромашечки. Ось, дивіться, як гарно. І ось ще отримала сьогодні посилочку, отакі ліхтарики. У нас були здорові, але як розпочалася війна, і потрібно було маскування, і ми зняли ті ліхтарики, і десь їх так Коляня заховав, що тепер ми не знаємо, де вони. Ці я виписала в Епіцентрі по акції, це тридцять п'ять гривень один. То поки що будуть вони ось такі, я не знаю, як їх потрібно, якісь трубочки, мабуть, ну щось, щось придумаємо.
Ось так гарно такий шиловидний флокс цей живий, а фіолетовий тут поряд був пропав. Ну, чомусь не зрозуміло чому. От і ось така в нас солодка парочка. Тут, бачите, їм тут весело і додають кольору такого. Фарби додають в садочку. Як заходиш, і відразу видно. І дивіться, який гарний іберіс. Ось тут поряд шиловидний флокс. О, це вже сон трава відцвітає. Ось тут крихіточки такі парні, малесенькі. Починаю так швидко в цьому році все відквітає. Я навіть не встигла жодного разу навіть і не понюхала, як гіацинти пахнуть. Так гарно відходить цинерарія. Вона однорічна, але в мене вона росте по декілька років. Я її обрізаю, і вона нові пагони йде. І он пасічник дід Микола. Отакий там. Сьогодні ми вже замовили новенькі бджоли. От, і пасічник буде поряд з ними. Так що такі тюльпанчики. Ці вже потрібно відрізати. Все так швидко, миттєво. Ось одна квіточка є, ще я понюхаю. Ой, вони такі, їх нюхай, нюхай і не нанюхаєшся. Ой. Так пахнуть. Ой, такий аромат. Вон там тюльпанчики теж. Так що ось так. Такого трішечки все те відквітає. Гортензія проста виходить. А ця ось гортензія і щось її, щось її погризло, що це її могло поїсти. Що це таке? Невже довгоносик і сюди добрався? Так гарно барбарис зацвів. І сходить морква. Ця що сіяли рядочками, але в нас так, така сильна спека. Редисочка сходить. І ця морква, що розсипна, поки що немає. І сходить бурячок уже. Справа в тому, що один сходить, один сорт раніше видно, а це ще пізніше ще не сходить. І гарненька цибулька вже. Справа в тому, що у нас сильна спека. Ви погляньте, яка краса. Це барбарис.
І молодесенькі яблуньки будуть квітувати. І та, і ось та яблунька теж буде квітувати. Абрикоска так гарно відцвіла, було тепло, було багато цвіту, і бджолки літали, то може буде врожай. Так, і ну, смородинка чорна, бачу, є цвіт, так що врятували від довгоносиків, тому що довгоносики то біда. І он там школка, то вже восени ми їх розсадимо, пересадимо. Ці, що ми висаджували агрус, нині прийшов два кущики. Ось так нормально себе почувають. Яка краса, ви тільки погляньте, яка ж це краса. І я так люблю так відчувати себе частиною цієї краси. У теплички почали дружно сходити помідорчики. Як якісь сорти дружніші, одні менше, одні краще, одні чуть-чуть слабіше, ще від сорту залежить. Там розсадка росте, та що винесли з будинку, і редисочка. Чесничок так гарно відійшов, був жовтий. Нічим не підживляли нічого, тому що тут поживний ґрунт, тому не додавали нічого. Дуже гарний дійшов. І дуже так гарно посходила морква он поміж чесничком. Я завжди так висіваю моркву, тому що чесник поряд і вона не хворіє, і одне одному не заважають вони. І отут, де було розсипом, де я садила під зиму, теж сходить морква. І зараз там в кінці городу під сіткою буду садити спаржеву квасольку. А це в нас буде під помідор. Це які гарненькі квіточки. Кожна квіточка неповторна. Але шкода, що вчора тільки розпустилася, навіть і не бачила. А сьогодні вже немає. А оці, а оці тюльпани як пам'ять. Їх вже в мене залишилось дуже мало. Це повні тюльпани. І от вони пахнуть, ніби фіалка. Фіалкою пахнуть. Дуже так гарно. І ось сон трава, я ніколи її не, як вона цвітає, я не зрізаю. Чому? Тому що вона робиться такими кульками, пухнастиками, такі кульки, пухнасті, пухнасті такі. Дуже гарні. Починає квітувати якась квіточка, я не пам'ятаю, як називається, жовтеньким. Так пахне.
От. І тут розквітають тюльпани. Я навіть не пам'ятаю, де в нас жовті взялися тюльпани, але вони є. Дуже гарні. Спостерігати приємно за трояндочками. До речі, мені десь іще йдуть декілька трояндочок, теж від Max Roses, тому що не, мені не вистачило, там потрібно плетисту в кутку посадити. І ще одна там спереді у нас минулорічна пропала. Ми в минулому році садили, але вона дуже стара. І ось ви подивіться на цю кімнатну. Гібіскус кімнатний. Листячко погоріло, он, дивіться, бачите, попалилося на вітрі, а квіточка, яка гарно квітує. Ось тут ми висадили бугенвілію, теж листячко попалилося на вітрі, а верхівочка, дивіться, яка живенька і новенька. Ось так, так що все йде в ріст. Е, шкода тільки он, гортензія сильно спекотно вона, сильно-сильно, така спека. Гарні тюльпанчики. Все квітує, тут кору замовили, скоро прийде кора. Все оце засипемо і буде гарно. А ви погляньте на цю ніжність. Ви погляньте, яка ж це краса, яка це ніжність. Подивіться, це ж ну, Богом створене для нас, для людей, щоб ми милувалися, захоплювалися цією красою і дякували йому. І все, кожна квітка неповторна. А як там воно хости, ці хости як розкриють свої листя таке здорове. Шкода, що в цьому році у нас дуже багато чомусь пропало папоротників. Незрозуміло, що з ними таке, але дуже багато пропало.
А фонарики як маленькі світлячки. Там вночі буде гарно так.